Дуже я багато чого побачив, почув, я знав, що так таке було. А це якось піднялося на вищий рівень розуміння цього.
Я радий, що в Черкасах, в принципі, саме така, ну, журналістика і такий відбулося таке дослідження цієї теми.
Це абсолютно не моя історія, не про моїх рідних, їх ніхто не переселював, немає сторінки про затоплені якісь села, але я тут мало не затопила, якщо чесно, залу, тому що дуже щемко, особливо в кінці було.
Біль, смуток, дуже шкода.
Так коментують черкасці щойно переглянутий документальний фільм «Віднесені водою». Його режисер Олексій Хуторний розповідає, відзняти цю стрічку спонукало питання, чому цвіте Дніпро.
Я почав якось вивчати це питання і прочитав про те, що основна причина цвітіння води, одна з першопочаткових причин – це утворення водосховищ. Тобто течія зменшилася.
У фільмі розкрив тему не лише екології, а й масового переселення людей, говорить Олексій. Додає, своєю роботою задоволений, але, каже, стрічка була б кращою, якби знімав 20 років тому.
Тоді були ще живі очевидці цих всіх подій, переселення, затоплення водосховища. Зараз довелося спілкуватися фактично із дітьми цих переселенців, які тоді переносили самотужки ці свої будинки знизу на степ.
Тема затоплених сіл та екопроблема йому близька, говорить головний герой Олександр Дубина.
Я вже із 2015 року купаюся в Дніпрі. Ось, і тому я вже звідти дуже багато сміття як власноруч витягав, так і організовував там із друзями якісь прибирання, як прибережжя, так і самої води. Окрім того, співпало так, що моя бабуся Оксана Григорівна є переселенкою із села Бубново.
Я 15 років прожила в цьому селі. Я тут родилась і тут прожила 15. А мій батько то прожив 50 років тут. І його батьки теж тут всю життя жили. І це ж, ну, считай, ну, все одно, що шкуру обідрати.
Черкаський історик Михайло Сиволап розповідає, що теми, висвітлені в фільмі, актуальні та важливі для сучасного покоління.
Свого часу з чаші водосховища було переселено близько 300 тисяч чоловік. І це дуже вплинуло на життя цих людей. Я знаю багатьох із тих, хто були переселені, вони до самої смерті, у них була страшенна ностальгія за покинутим житлом. Для мене, як для археолога, це тим більше важливо, тому що була затоплена величезна кількість нашої національної спадщини. Тільки одних пам'яток археології, за нашими оцінками, близько 3000.
За словами Олексія Хуторного, стрічку можна побачити в мережі інтернету у січні. Галина Діденко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.